Так, добрий вечір. Дорогі кролівники і любителі кролів. І хто дивиться відео наші про кроликів. Ми всіх раді вітати. Народ, лайкайте, підписуйтесь, щоб цікавіше було знімати, розумієте? Тут така штука. Напевно. Це всі мої кролики. Я тримав різні кролики. Я тримав кролики мішані, бабочки, метелики колись були. Потім були фландри, такі всі великі мішані. Але мій, в мене є товариш Олег Сисик. Якщо він дивиться це відео, передаю привіт. Я в нього беру корм, він робить чудовий корм. То не реклама, але просто я кажу, він робить чудовий корм. Я от кремікс їм давав, та що ти? <laughs> Де той кремікс, каже, дай нам корму. Так, народ, тут такий корм. Гранула четверка. Рецепту не роздаю, але знаю, хто такий робить. Дуже класний корм. Просто чудовий. Кролі від нього в захваті. Тут така історія. шістнадцять вона народила, десять ми лишили. По п'ять тепер розподілили. Хто слідкує за нашими відео. Мама знову вагітна, буде мати. Так. Е, пробуємо ставити отакі поїлки, бо тому що в мене колись такі були. От. От. Отакі. Дуже класні поїлочки. Вони поки що стоять знизу. Вода тече, все добре, з корком. Ось така вода з дюшесу нам тут заходить. Так. Молодіж наша отут одна. Тут самці гарні. А, всі чудові. Всі чудові самці. Самичок народ позаказував і позабирали, я їх пощепив, я кажу, ну, молодших два з половиною-три місяці не варто продавати, і я і не продаю. Вже такі гарні старші, ну, може так. То все самці. То все самці. Та наша мама. Не бійся, не бійся, не бійся. Ми тільки подивимося. Гарно народила. Гарні всі. Раз. Рахувати не будемо, але кроленятка чудові. Так. Народились кілька днів тому. Десь три.
Підкинемо сіна. Такі наші кроленята. Тут ще є самець молодий. Е, з городка. Місто Городок. Чудово. Панон такий відповідний. Та ми взяли нового свіжого. Ми завжди міняємо кров. То щось добираємо. Йому стверджує чоловік, що йому два місяці. Ну, він трошки старший виглядає, ну але, але гарний. Гарний такий козак. Такий панон у нас тепер є. Городоцький. У нас був з Галича самець. У нас був з Вінниці самець, з Рівного самець. Ми багато маємо самців. Гарний, ну дуже чудовий, перспективний. На вагу його не ставлю, бо немає ваги біля себе, але самець чудовий, панон. Панон. Зараз ще інших вам покажу. Раз я вже добрався до кроликів. Відео ми оновляємо, кроликів дивимося. Ну, в общем, це самець гарний, чудовий. Ставимо тебе сюди. Братан. Братан, тут кролики. <coughs> Тут три самички гарних є. Так. Такі, такі гарні самички. Ну це не чисті панони, бачите, у них більші вуха, там підмішаний баран в цих кроликах. Я ще вам зараз інших покажу. Так, а це панон. Це панон. Такі кролики, зараз ще інших покажу. Обов'язково. П'ють воду. Ну, п'ють воду, поки що, ну, це вже замучило мене. Ну, поїлки будуть всі стояти отак, бо тому що мен... систему поїння я купив давно. Десь використовував, десь ні. Я вже показував. Чудово. Бутилка з-під Дюшес. Все добре. Буде так тут у всіх. Угу. Цих мальків. До речі, молодіж я пропоюю солікоксом. Зараз, через десять днів пощеплю. Хто там не знає, що здихають, що здихають, пропоїть солікоксом. Е, там будь-яким антибіотиком приблизно легеньким таким, щоб все в них в животі внормувалося. Отакі наші кролики. Отакі наші кролики. Гарні, гарні наші кролики. Зараз я інших покажу. Так. Ну, той городоцький козак. Гарний самець взяли от свіжак. Так. Будемо від нього отримати потомство.
Я завжди добираю якусь нову кров цікаву. Щоб, щоб цікаво було, щоб цікаво було тих кролів знімати, щоб були гарні, щоб були якісь результати. Ну, кролик шикардосний, шикардосний. Так, думаю, що тих на дворі покажу. Так. Ходи покажемо. Вот ми добралися до цих наших красавчиків. Вони ж так повиростали. То наші строкачики, баранчики. Мішані, класні, такі народ. Шерсть така блискуча, що просто щастя. Та. То ми їх лишаємо на м'ясо. Хіба би комусь було цікаво, то так. Цю кролицю ми вже будемо парувати. М-м- наш строкач ще не виріс, то, мабуть, будемо ще її парувати з цим бараном, яких вона оцих привела. Ну дуже вже гарних привела, ну просто. Я би подивився на цього самця, ну просто капець. То просто щастя. Ну, шерсть пр... як бомба. Ну. <laughs> Оця кроличка, до речі. Оця така кроличка їй цікава. Та що ти? Буде велика. Ну, може комусь цікаво, то звичайно, з радістю. Вода є, сіно є, що ти хочеш? Строкача. Чекай, щоб не підріс. Йдеш поки що до баранчика. Ось такі наші друзі-кролики. Гарні, красиві, найкращі. Так що всім, хто, хто в мене придбав кроликів, всім бажаю гарних кроликів. Слава Україні! В общем, народ, обіцяв продовжити, продовжу. Кліток багато. Андрюха, скільки тут?
дванадцять.
дванадцять, а в хліві? Зараз подивимося. Давай подивимося ще на твоїх кроликів, давай. То всі, каже, наші, твої, всі наші, всі наші гарні спільні.
Так, так, це сто процентів.
Всі гарні. Чудові. Наближаємося. І так, показую кролики свого чудового товариша, друга. Він зробив такий чудовий кролятник по методу Золотухіна. Зараз я вам ще покажу фотографію, вставлю. Андрюха молодець, звісно, постарався. Ну він майстер на всі руки і так-то. Та все так. Але добре. Відео у нас не реклама, відео у нас кролики. Подивіться.
Ага. Андрюха молодець. Кролики розмножив. <laughs> Так, чудово. Маю ці дверки, маю ці на дверках отакі кормушки. О, такі гарні кролики. Але я веду до того, що кролів потрібно оперувати, коли вони хочуть. Вони ідеально проходять входу в три з половиною місяці. Наприклад, оця кролиця спарована в три з половиною місяці. Дивіться. Хоп. Хоп. Ну, і в чотири з половиною. Дивіться, в неї ні підгарда нема. Вона чудова, гарна кролиця, і в неї тут є десь там, та як панони, вісім десять кроленят. Так, так, так. Так само от їй зараз чотири з половиною місяці. Так. Ще одне чотири з половиною місяця. Так само. Хлоп. Ну, десь. Кроленятка, кроленятка, кроленятка. Це вона в чотири з половиною місяці така кльова, чудова, тому що вона була в три з половиною спарована. І вона вже вродила гарно. Але тут всі кролики дуже гарні. Нагадую, панончики всі чудові. Є голубі мішані.
Покажи зблизька.
А? То наша сіра кроличка. А решта все пішли панони. Панонка спарована раз. Панонка спарована два. Панонка спарована три. Клітки роблені по методу Золотухіна. Все дуже чудово, все правильно зроблено. Є склад гною, сечі і все решта. Ну, загальне уявлення, щоб, щоб ви поняли. Та-та-та-та. Я так тішу, що маю такого гарного товариша сусіда. Все чудово, кролики найкращі, найкращі. Сіра кролиця з пілки. Та-та-та, решта всі просто неймовірні. Так, покажемо тих малих. Покажемо. Та, малі народилися. Андрюха, ну. Та. Та, малі народилися, первістка кролиця народила. Ну, та ясно. Не буду там їх цей, ну. Їм там найкраще. Тому, народ, ну, то есть я там не дуже там розуміюся, може, в когось такі роділки, такі сякі. Але роділку поставити раз. О, Андрюха показує. Роділку два, потім хлоп поміняв, відстав. Ту від тих забрав, щоб ви розуміли. Ту. Так що кролики наші найкращі. Покажу кролятник в загальних по методу Золотухіна. Хто розуміється, хто дивиться, хто, хто то цінить ту тему. Так. По методу Золотухіна. Ззаді скат Андрюха зробив. Сітки.
І молодіж. Ну там народили панон, там, ну, щоб ви поняли, та, тут п'ять панонів, одна, одна наша, каже.
Але теж панона.
Родненька. Та, але від панона народила. Ну, сіра кролиця дванадцять мало.
дванадцять мало, але два це відійшло, то це.
Ну. Один завжди, звісно, самий хитрий в кормушці. Ми його з дверима відкрили. В общем, голубі кроленята. Так що, всім гарних кроликів, до зустрічі.